Доброго ранку і доброго дня! Міцного здоров'я бажаю вам я!
Здоров'я – основа всього на світі. Здоровими бути бажають всі діти.
А ви, діти, майбутнє нашої країни. Що ж є корисним для здоров'я? Як ви гадаєте?
Так, це правильне харчування, догляд за своїм тілом, загартування, активний відпочинок та прогулянки на свіжому повітрі, а також спорт.
Ось про спорт ми сьогодні і поговоримо. Спорт – це найкорисніший замінник ліків. Спорт – це життя, сила і краса. Спорт допомагає людині виховувати силу волі, бажання стати кращим. Він не тільки дає здоров'я, загартовує характер, зберігає молодість.
Спорт – це змагання за певними правилами. Спорт включає в себе підготовку до змагань. Це тренування. Часто спорт служить розвагою для глядачів.
А які види спорту ви знаєте? Пропонуємо вам подивитися на картинки і назвати вид спорту. А ми вам допоможемо.
Знаєте такий вид спорту? Це футбол. Грають командами, забивають м'яч у ворота. А це який вид спорту? Це волейбол. Також гра з м'ячем, але майданчик розділений сіткою. А це який вид спорту? Це баскетбол. Командна гра з м'ячем, який закидають руками в кільце із сіткою. А це? Це плавання. Такий вид спорту, в якому метою є найшвидше проплисти зазначену відстань.
А цей вид спорту ви знаєте? Це теніс. Грають двоє гравців. Гравці використовують ракетку для відбивання тенісного м'яча. А це велогонки. Такий велосипедний спорт. Змагання на велосипедах. А цей вид спорту називається легка атлетика. Це змагання з бігу, стрибків, метань та спортивної ходьби.
Існує ще багато видів спорту, про які ми розкажемо на наступному занятті. Спорт відрізняється від фізкультури. Спортсмен за участь в змаганнях отримує нагороди, медалі, грамоти, кубки.
І сьогодні ми пропонуємо вам зліпити гарні нагороди для спортсменів. Це медалі за перше, друге та третє місце.
Лиш один рецепт на світі. Всім усім підходить дітям. Коли спорт полюбиш, сильним, спритним будеш. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати.
Ви вже готові зліпити гарні медалі для спортсменів? Готуйте пластилін та будемо приступати до роботи.